Коли якась ситуація, про яку, наприклад, всі забули давно, в твоїй голові постійно перебирається, і ти своє життя будуєш навколо якогось свого провалу. Там ти зробила не так, як тобі здається, всі вже забули, але ти от постійно це провертаєш в голові, ти думаєш, як треба було інакше зробити, ти картаєш себе. Якщо ти опиняєшся наодинці з собою, то ти себе рідше хвалиш, але частіше шукаєш якісь помилки в собі. Якщо ти підходиш до зеркала, то ти перше, на що звертаєш увагу, де що треба підправити, а не що гарного в тобі є. Умовно, якщо ти приходиш після якоїсь там зустрічі з людьми і знову-таки перебираєш, що було не так, що ти зробила не так, не яким чином інші люди могли тобі сподобатись або не сподобатись, а як ти зробила щось не так. Ну, власне, цього дуже сильно багато. <laughs> Я можу годину тут сидіти, перечисляти, все згадувати, але фактично, коли твій внутрішній голос, критика стає дуже голосним, і він диктує тобі правила життя, він диктує тобі, як вчиняти і що робити або не робити, і стримує тебе від того, щоб ти рухалась вперед і жила своє якесь краще життя. Знаєте, от момент, коли ти, буває, хочеш щось зробити, але в голові: ой, та зачем, та ти себе бачила, та нічого в тебе не вийде, і це тебе стримує, ти нікуди не йдеш. От тоді, напевно, ти дуже токсична по відношенню до себе.